Добрий день. Ми з, ми з вами в минулих передачах розглядали питання французької революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, а також як розвивалися у події у Німеччині в цей період. Ми бачимо, що і в Франції, і у Німеччині відбулися революції у цей період. Але не тільки в цих країнах відбувалися революції. Відбувалася також революція і в австрійській, величезній Австрійській імперії, яку населяли велика кількість народів. Це чехи, морави, Словаччина, Україна, Галичина і Закарпаття, угорці, словенці, хорвати, а також і італійці, де Австрія володіла такими територіями, як Ломбардія і Венецію. Перед революцією в Австрії ставились такі ж питання, як і ставилися приблизно у Німеччині. Це повалення королівської влади, повалення феодалізму, проголошення демократичних республік, а також національні визвольні рухи вимагали встановлення або автономії, або проголошення незалежних своїх держав. Звичайно, багато в чому події у Австрійській імперії в тисяча вісімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому років розвивалися подібно подіям у Німеччині. Відбулися в тисяча вісімсот сорок восьмому році, розпочалася революція. І е, імператор Фердінанд Перший сьомого жовтня сьомого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Галичині підписав указ про скасування панщини, скасування кріпацтва. Згодом цей указ поширився на Буковину. сьомого вересня тисяча вісімсот сорок восьмого року було виданий закон про звільнення всіх селян на території Австрії та надання їм прав громадянина, тобто ліквідацію кріпосництва і проголошення е, прав, громадянських прав усіх е, селян. Проте, звичайно, головне питання революції, як і поміж інших, це питання, земельне питання. Тут земельне питання вирішувалось майже так же, так, так же, як і вирішувалось воно у Німеччині. Селяни проголошувалися вільними, але землі отримували вони занадто мало і повинні були викуповувати свої повинності на протязі багатьох років у феодалів.
Як правило, отримували вони ті землі, якими користувалися на правах спадковості, тобто е, ті землі, які були при їхніх садибах, при, присадибній території землі. Але це було надзвичайно мало цієї землі, і знову вони змушені були попадати у залежність. Звичайно, революцію, революційні події повинна була підтримувати, перш за все, торгово-промислова власність. Але велика торгово-промислова власність, злякавшись виступів народних мас, робітників, студентів, які особливо відбулися великі у Відні, звичайно, налякало їх, і тому вони змушені були підтримувати, підтримувати імперію і не стали на чолі цих революційних подій. Більше того, не тільки велика торгово-промислова власність, банківська власність, фінансова власність, а навіть середня власність, яка була більш революційною, як ми бачимо, у, у, під час революції у Франції, в Німеччині, в Угорщині також почала у, підтримувати, в Австрійській імперії почала підтримувати, звичайно, існування імперії, існування королівської влади. Проти революційних цих подій, звичайно, виступала ж велика феодальна власність, але вона змушена, бачучи активні виступи народних мас, поступитися. Оце, мабуть, і основні, основні досягнення Австрії, революції в Австрійській імперії. Найбільш активно революційний рух відбувся у Австрії, у Угорщині. Але Угорщина намагалися, революційні кола Угорщини намагалися досягти незалежності країни. І на першому етапі їм вони досягли великих успіхів, але австрійський уряд через домовленість із Російською імперією, із Миколою Першим домовились до того, що російські війська війшли на територію Угорщини і придушили в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році придушили це повстання. Таким чином, як ми бачимо, ті завдання, які стояли перед революцією, не в основному не досягли своїх успіхів. Єдиним таким успіхом було це знищення, знищення кріпацтва. Але Більше надання селянам землі в достатній мірі також не відбулося, і далі революція не розвивалася. За допомогою військ поступово імператор придушив повстання і виступи в Хорватії, в Італії, в Словаччині, в Чехії, а також і в самій на території Австрії. Таким чином, через не тільки слабкість торгово-промислових кіл, а навіть боязнь виступів народних мас привели до того, що революція, в принципі, в Австрійській імперії зазнала поразки. Як ми бачимо, що у тисяча вісімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках відбулися революції, відбулися в Франції, в Німеччині, в Австрійській імперії, в найбільших, найбільшій імперії, одної з найбільших того часу. Виникає питання, чи закономірно ось ці зразу відбулися в один же період оці революції. Це, звичайно, закономірне явище, тому що в Німеччині і в Австрійській імперії відбувалися подібні процеси. Розвивалася торгово-промислова власність, яка виступала про, яка виступала за впровадження ринкових відносин в сільському господарстві. Вона досягла певного розвитку, певної могутності, що давало можливість їй впливати на центральний уряд. Але через боязнь оцих революційних мас вони пішли на змову із імперією, і збереглася, звичайно, імперія. Імперію також підтримували і королівську владу, імператорську владу підтримувала, як ми знаємо, і велика земельна власність. Тому реформа, земельна реформа виявилася такою половинчатою і такою досить обмеженою, яка привела до того, що основна маса селян змушені були працювати і викуплювати свої повинності у цих же феодалів. Існує, існує часто думка, що одну революцію, революційні виступи в тій чи іншій країні підтримують інші, що революційні події відбуваються внаслідок зовнішнього втручання.
Але, звичайно, ось ці події показують, що це не так. Да, ідеї, звичайно, поширилися по європейських народах, серед європейських народів, серед європейських країн. Але революції відбуваються тоді, коли назрівають умови, тобто розвиток торгово-промислової власності, що приводить до обмеження влади імператора. Але ніяк революції не відбуваються завдяки там втручання інших країн. У наш час часто, коли відбуваються якісь революційні процеси в тій чи іншій країні, дехто любить звинувачувати ту чи іншу країну, що вона вмішалась в події, і це привело до зміни керівництва, до революційних подій. Але зовсім не так. Звичайно, повинні назріти певні обставини, щоб виник революційний масовий рух. І тоді тільки відбуваються революційні події. Якщо, звичайно, бувають випадки, коли та чи інша країна завдяки підтримки опозиції може добитися якихось їхніх виступів, організувати якісь такі короткочасні, немасові виступи, але масові виступи, революційні події, де приймає участь весь, значна частина народу, можуть відбуватися тільки тоді, коли назрівають певні, певні умови, коли обставини складаються так, що вирішити ті чи інші питання можна тільки революційним, революційним шляхом. Е, інколи держави дійсно можуть надавати допомогу тим чи іншим рухам, можуть дипломатично надавати, фінансову допомогу і навіть допомогу зброєю. Але все-таки це не приведе до активного виступу населення в революційних подіях і до боротьби із власним, власним урядом і в даному випадку з королівською владою. Тому стверджувати і говорити про те, що революційні події відбуваються внаслідок втручання інших країн, незалежно яких вони світоглядів притримуються, і вони можуть викликати якісь революційні зміни, це не варто. Революційні зміни, ще раз повторюю, можуть відбутися тільки тоді, тоді і коли, коли назрівають певні обставини, коли є для цього, для цих революційних подій умови, і перш за все і економічні умови. Але якісь здійснити, допустимо, зміну уряду, якийсь переворот, захоплення влади, виступи невеликих мас людей, звичайно, іноземні уряди можуть в цьому допомогти, але для того, щоб відбулися докорінні зміни, революційні процеси, це потрібні бути створені умови. І от приклади революції у Європі в тисяча вісімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому років, як у Франції, так і в Німеччині, так і в Австрійській імперії, свідчать про те, що для цього повинні бути необхідні, створені необхідні умови. В цьому плані є, звичайно, закономірність. І цю закономірність викли-, викликати інші уряди, уряди іноземних держав, звичайно, не можуть. Це характерно і закономірно для того часу, і це закономірно і для нашого часу. На цьому все. До побачення, будьте здорові, до перемоги і всього вам найкращого.